Це моє дослідне поле, де я вивчаю методи боротьби з амброзією. Тут було багато амброзії, і ми її висипали. Ну, дивлюся, в деяких місцях попроростала нова амброзія. Правда, тут ніхто не сапав, сапали отут. Тобто можна сказати, що сапання один з методів боротьби з амброзією досить ефективний. Далі. Тут я використав трошки антибур'ян, гербіцид. Все вмерло, все живе. Амброзії тут теж немає, зовсім немає. От на цій ділянці я використав, вірніше експериментував з бішофітом. тридцять три кілограми на десять літрів бішофіта кристалічного розмішав і почав поливати. Але спрацював людський фактор. Десь полив, десь не полив, десь більшою кількість, більшій кількості дав, десь менше. От результат. Бачите, частина вроді би почала засихати, а частина залишилася. Там частина залишилася. Це от результати моїх експериментів. Десь вдалося, десь не вдалося. І так по всій цій ділянці періодично, а, бачите, скільки амброзії. Тут я її поливав, а вона залишилася. В других місцях вона пощезала. Тепер я вже зосередився на тому, щоб поливати правильно, давати досить велику кількість рідини бішофіту. І от що в мене вийшло. От на цій ділянці я вже поливав правильно, шар за шаром. Тут була одна тільки амброзія. Тепер трава є. А амброзія і ще деякі види трави знищувалися, але подеколи щось залишилося, причому зовсім свіже. Скоріше всього, ця амброзія вже повиростала після того, як я покропив, тому що пішов дощ. Хоча, бачите, отут де, деякі рослини, вони трошки обпалені, але вроді би як залишилися живі частково. Але основна маса амброзії знищена повністю.
Все тут було в амброзії. Тепер тут амброзії немає зовсім. Причому дивіться, отут я якийсь кусок матеріалу лишився тут. От я спеціально як його як позначку зробив. Отут кропив, а тут не кропив. Тут амброзія залишилася. Бачите? Тут амброзія вся знищена, а тут була така ж сама ситуація, як і тут. Бачите? Отже, бішофіт знищує амброзію. В минулому році у нас в Запоріжжі використовували препарат Алергостоп Амброзія. Ну, я скажу так, що приблизно таку ж саму картинку я бачив після використання Алергостоп Амброзія. В одних випадках Алергостоп Амброзія знищувала всю амброзію, от десь так, а в інших випадках знищувала десь так. Тобто спрацьовує людський фактор. Якщо людина десь щось не докропила, то в результаті вийде от таке або й таке. Якщо людина покропила нормально, то в результаті виходить от таке. Там, де була амброзія, там все чорне. Єдина цікава річ. Алергостоп Амброзія в прошлому році продавалася по тридцять гривень за літр, а тридцятипроцентний розчин бішофіту продається, ну, вартує десь, я не знаю, коло п'яти гривень, напевно, максимум. Значить, я тут ще попробував один експеримент, дав меншу концентрацію. Алергостоп Амброзія. Та дивіться, в мене була така тут амброзія росла. Я частинку залишив, а частинку покропив. І от вона вся, вся знищується, вся, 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 вся. Але більше, части, більше, ніж на, на, на тій ділянці, е, значно більше є рослин, які, які продовжують е, жити. Тобто, якщо ви не будете, о, бачите, дивіться, отут знищується, а тут ще вона живе. Правда, не факт, що вона може взагалі знищитися через, через якийсь час, але поки що загадувати не будемо, поки що вона жива. Подивимося, як далі буде, буде розвиватися. Я якраз цей кусочок не буду, не буду трогати. Вон, бачите, тут теж вона вся познищувалася.
Отже, коли ви використовуєте бішофіт для знищення амброзії, а там, де живуть люди, то альтернативи немає. Або бішофіт за п'ять гривень літр, або за тридцять гривень Аліростоп амброзія, чи за п'ятнадцять гривень, як зараз обіцяють в цьому році. Бо депутати втрутились, сказали, що сильно за великі гроші з бюджету забирають. І розробники вроді би пообіцяли на комісії по екології, що вони знижать ціну, але поки що я не, не, не знаю, як реально знизили, не знизили. Ось така картинка.